Так, так. Ставайте сюди, підходьте ближче. Хлопці, зараз потерпіть трошки, підходьте ближче.
Це бомба, ракета.
Не нафотошопив я луну. І, по-перше, майже цілий тиждень я ловлю цей момент, і фактично цілий тиждень можна провести урок ось так на відкритому повітрі. Зазвичай такі уроки проводяться в 11 класі, але я вам хочу показати, що не лише в 11, в 7, 8 і 9 класі астрономія має місце як предмет у школі. Він справді цікавий. Чим особливий сьогоднішній день, 18 жовтня 2022 року в Виноградові? Я приніс із собою не РПГ, не гаубицю, не джавелін, да. А я приніс із собою звичайний телескоп. Чого? Дивіться, яке ідеальне гарне небо. Тобто ми вже дивимося не в смартфони, а в небо. І на небі гарно світить місяць. Але зверніть увагу, він не світиться, а відбиває сонячне проміння. До речі, я знімав відео про 10 фактів про місяць, обов'язково його подивіться. Сьогодні я хочу показати місяць вам. Мій телескоп особливий, він є рефлектором. У середині, як ви побачите, є дзеркало, не лінзи, а дзеркало. Його придумав Ісаак Ньютон. Він має невеликі розміри, але збільшує у 180 разів. Кожен із вас подивиться через телескоп, який збільшує у понад 130 разів, з легкістю побачить кратери на місяці. Тобто місяць наш не такий сіренький, як ми звикли його бачити. Корчі, я зараз тобі велику дам трубу подивитися. <laughs> Не хвилюйся. У ту велику. І я відмінив нашу контрольну роботу для того, аби ми всі побачили місяць. Рідко буває такої, Корчі. Із-за того, що от місяць зазвичай видно вночі. А ми вночі не маємо можливість сюди приходити і усі побачимо. Тепер по черзі я хочу вам показати місяць. Хлопці, дівчата перші. Так, дівчата перші. Зараз я вам покажу. Можу казати?
Так.
Дівчата. Місяць – це друге небесне тіло, яке має саму більшу світність. Перше – сонце, друге – місяць. З давніх давен місяць уособлював у собі якісь чарівні магічні властивості. І до того моменту, доки не було в нас християнства, люди поклонялися місяцю, вважали його якимось божеством. На самому ділі це звичайне небесне тіло. До речі, воно не є ідеально круглої форми, а у вигляді яйцеподібне. Але, на жаль, це ми не можемо побачити неозброєним оком.
А тепер ми зараз подивимося на місяць. Так як місяць тікає, не спішіть, дівчата, дівчата, не спішіть, будь ласка, не туди треба дивитися. Так як місяць тікає, а саме наша планета Земля крутиться, обертається, і місяць в свою чергу обертається, хочу вам вказати, що Земля рухається навколо Сонця із швидкістю майже 20, ну приблизно, не майже, а приблизно 27 кілометрів у секунду. Так як звідси та до Хуста за одну секунду, не так то мало, корчі. Тобто, ну, ні, це 30, майже 30 кілометрів за секунду. І в залежності від того, в якій частині орбіти наша планета Земля, ходіть сюди. Зараз я його долаштую. Він уже, чекайте, бо він уже втік. Місяць наш.
Кароліна.
Не Кароліна нічим не винувата. Ніхто не... Ні, ніхто не винуватий. Я налаштую зараз місяць. Так, ось туди. Обережно, бо планета Земля крутиться, та де не видно?
А, то планета Земля крутиться, тут маленький кружочок.
Ні, тут маленький кружочок крутиться місяць. Подивіться, які кратери на місяці. Тобто
Іди нахер, серйозно, реально никай, луна.
не луна, а місяць.
Місяць настоящий.
Настоящий місяць.
Іди. Саня, йди, Саня, там рендиш місяць. Реально, там видно.
Коли місяць втече з об'єктиву... Зараз і Леська подивиться всі. Ходіть сюди, дівчата. Є у вас можливість. Не відпочивайте. Не торкайтеся руками телескопа, да, аби його не зрушити, він досить ніжний. Ваську.
Мені перше
Це не телевізор.
Да.
Секундочку, я його налаштую.
Да, я тут стояв.
Секундочку, секундочку.
Я тут стояв.
Ой, маленький. Ого.
Не спішіть. Зараз усі побачать місяць.
Націлься на тот шарик, на тот шарик. Вона наша.
Ото не луна, а місяць.
Де нахуй?
Так. Так, розпочалася повітряна тривога. Будь ласка, не розбігайтеся, хлопці, сюди до мене. Ні, не мож, корчі в магазин. Ні, ідемо. У мене є булочка, я ся поділю. Так, будь ласка, нікуди не йдемо, нікуди. Разом усі йдемо, бо тепер усі підуть у сховище. Ні, ніякі сумки. Нічого страшного, всі йдемо. На жаль, наш урок перервала повітряна тривога, тож всі діти нашої школи спустилися у сховище для того, щоб не наражати себе на небезпеку. А урок про місяць ми обов'язково продовжимо. Тож до зустрічі!
Доброго дня, з вами прямий репортаж з місця події.
Тихо, а мікрофон ти не треба. Доброго дня, це 11 Б. Сьогодні ми знімаємо для YouTube каналу нашого вчителя Романа Васильовича.
Не вчитися в школі – помилка. Не вчитися в номер 1 – фатальна помилка.
Вчитися в першій. Помилка. Так що
Сьогодні ми ведемо репортаж з місця подій. Сьогодні на нашому уроці ми розглядаємо телескоп. На даний момент ми бачимо якісь помехи на кратері.
на кратери.
<laughs> Телескоп-рефлектор.
Ми бачимо в телескопі кратери нашого місяцю.
Але добре, що ми не бачимо ракети.
А могли би і збити їх. Ми хочемо подивитися. Підписуйтеся на канал Романа Васильовича, фізик першої школи.
Не падай.
Розкажіть щось про цю подію.
Передаю привіт мамі.
Ми були в бункері. Да. Ми були в бункері 2 часа і вийшли на свіжий воздух дивитися на місяць.
Сьогодні другий день, вівторок, і ми знову більше 2 годин знаходимося в цьому бункері.
Ти вже заїбали мене перебивати.
Що я можу вам сказати? Ну, в принципі, обстановка така дружня в нас. Дружня. Радіо у нас робить, радіо у нас робить.
Що ви можете сказати? Давай, передавай мікрофон.
Роман Васильович читає собі книжечку.
Там один момент не гарний.
Вчора читав, сьогодні не читав книжечку. Ми скучали за ним.
Так. Сьогодні ми беремо репортаж з місця подій від вчителя фізики Романа Васильовича. Що ви думаєте на цей рахунок?
Наш любий вчитель.
На який рахунок?
За телескоп. Що, як вам? Подобається, не подобається? Кратери бачите, не бачите?
А ви бачили?
Чи хотіли ви б собі такий додому?
Кратери, чорні цяточки.
Та це мій особистий телескоп.
Це і ваш особистий?
Скажіть чесно, це Байрактар під прикриттям і ви збиваєте ним ракети.
Ні, не Байрактар.
Байрактар так.
Ні, ні.
Ой. <laughs> Ой, а як це називає та штука?
Не РПГ.
РПГ.
Як багато космічних тіл ви можете побачити завдяки цьому телескопу?
Джавелін.
Всі космічні в сонячній системі.
Та невже? Ви
Невже?
Це просто шикарні. Так, хто ще не бачив?
Всі бачили.
Давайте, куди треба никати?
Секундочку. Секундочку, я покажу.
Звідки?
Ну. До речі,
Так ми фотки скину.
наш проект виготовлення телескопа ще в силі. Я чекаю з вашого класу не менше, ніж 3, 4, навіть 5, 10 телескопів.
Галілея.
Галілея. Саме Галілея — це рефрактори, тобто збільшувальними елементами є так же само, не є різниці, чи це буде рефлектор, чи рефрактор.
А що може той телескоп Галілея побачити?
Але ви з дзеркалом не зробите, а от із лінзами телескоп Галілея ви зробите. Коли я буду бачити ваші телескопи, то відповідно точно так вечором ми зберемося
На коньків.
Вечором?
на Канків, на замок Канків, да, і ніякої пити пиво.
Пікнік, пити пиво.
<laughs> А ми підемо на Канків і відповідно будемо.
Пиво, пиво. Шашлик. Львівське.
Я виберу найкращий момент для спостереження. Тепер, до речі, дуже гарно видно Юпітер, видно супутники Юпітера, та тільки вечором.
Найкраще пиво. Показуй. А, то вечором лиш? А що можеш днем увидіти, крім місяця?
День можна ще на сонце дивитися, але для цього треба...
Давайте.
Ні, я не маю просто спеціальних світлофільтрів, тому що, ну, це дуже сильно буде.
Окуляри.
А може ти зменшити, щоб було має видно місяця на пічок взяти?
На жаль, не може, бо тільки один у мене окуляр. І цей на саме більше збільшення на 180 разів.
А куди ви никаєте?
До речі, так, це спеціальний пристрій, це рефрактор.
А там що? Боже, я всередині.
Да. <laughs> Так. Цей телескоп, де ви можете себе побачити.
А якщо воно кукає? Ні, так само вижу.